Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я відкриваю завісу над однією з найдавніших і найзабутіших жіночих бісовиць східнослов'янської традиції – земницею. Це не казкова істота і не вигаданий образ. Земниця – це тіньова господиня порогу, темна домовиця, яка живе під хатами в глині, попелі, під підлогою. Вона тримає ключі від входів і виходів. Вона в'яже чоловіків до жінок або відтинає їхні дороги назавжди. Її кликали пошепки, коли хотіли повернути чоловіка додому, годували кров'ю її, коли треба було замкнути хід до чужої жінки. І саме її я використовую в ритуалі прив'язки на домашні тапки, замок та поріг. Земниця не дає любові, вона дає володіння, і тому її ім'я знали лише ті, хто не боїться влади. Що ж, почнемо. Не хрестом, не дзвоном, а землею, волею та словом тайним кличу, не святим ім'ям, а ім'ям порога. Земниця стара, що під хатиною сидиш, що мовчиш у глині, дихаєш у попелі, рот твій під підлогою, кігті твої в слідах людських. Домовиця темна, прийди, почуй мене. Не молю, велю, не прошу накарбовою, бо я є та, що знає, як слід взяти і як волю сходу зв'язати. Ось хід його, ось тапок, ось дім її, ось поріг. Ввіжись між ними, стара земниця, і зроби, щоб кожен його крок в її дім ішов, в її лоно лягав, а інших забував. Посади його, прив'яжи до неї, щоб його нога іншого ходу не знала, щоб серце його лише її поріг гріло. На замок дороги його закриваю. Тобі його вручаю, лиш хто ключі тримає, до того він дорогу знає. Земниця стара, рідна, гірка, пороги їж, замок тримай. Хай він входить і залишається, хай ходить і не виходить, хай забуває усіх, окрім неї, а хід заверни до її лона, до її хати, до її долі, а я за те кров'ю його тобі даю.
Та серце кам'яне дарю, ключ у неї, а хід його замкнутий. До неї відкрито, до інших навіки ні. Слово моє поріг, замок земниці, замкнута воля, замкнутий хід. Назавжди. Амінь. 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 В цьому відео я показала вам свою авторську роботу. Звичайно, там не показані ключі і лише маленькі фрагменти, але тим не менш, я не даю своєї згоди на використання будь-яких фрагментів чи замовлянь моїх авторських іншими практиками. Якщо ви йдете на такий ризик, будьте готові заплатити своїм здоров'ям. А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтеся за контактами, вказаними на відео, або можете написати мені в інстаграм. Дякую за перегляд і бажаю гарного дня.